Вітаю! Сьогодні поговоримо про 8 варіантів життя жінок в часи війни. Друга світова війна була важким та цікавим етапом в житті людства. Те, що вона була жахливою, і так зрозуміло. Воювали в основному чоловіки. Жінки становили менше 1%. В основному жінки залишалися дома, і отут вже хто як діяв. Від підтримки своєї армії та уряду до відкритої співпраці з окупантами. Зараз 8 варіантів життя жінок в умовах Другої світової війни. Варіант перший – боротьба з окупантами в рухах опору. Під час війни окуповані державами осі країни не завжди покірно здавалися без опору. Рухи опору виникли по всій Європі, особливо потужні осередки були у Франції та Югославії, де жінки відігравали значні ролі. У Франції жінки вели адміністративну роботу та брали безпосередню участь у бойових діях. Вони перевозили зброю, саботували лінії зв'язку та допомагали втікачам із окупованих територій. Югославські жінки були ще глибше залучені. Вони боролися пліч-опліч з партизанами і організовували постачання продовольства, не давали військам осі захопляти ресурси. Їхні подвиги не залишилися непоміченими. Понад 100 тисяч жінок було нагороджено за хоробрість. Проте ціна була високою, сотні тисяч загинули, становлячи значну частину югославських втрат у війні. Варіант 2. Високорисковані виступи. Під час Другої світової війни підтримка бойового духу серед солдатів була пріоритетним завданням військового керівництва. Щоб підняти настрій військам, США організували серію виступів, щоб розважити солдатів як удома, так і за кордоном. У шоу брали участь і знаменитості, і актриси-початківці, виконуючи пісні, танці, комедійні номери, щоб підбадьорити військових. Ці виступи були пов'язані з ризиком. 37 артистів загинули. Дехто потрапив у полон до ворога, багато поранених. Мерлен Дітріх, відома німецька актриса, яка стала зіркою Голлівуду, відіграла ключову роль у цих нововведеннях. Вона втекла з нацистської Німеччини та відмовилася виступати перед режимом, навіть коли Гітлер особисто просив її про це. Крім публічних виступів, Дітріх таємно працювала на союзників як шпигунка. Вона виступала перед військовими на передовій, а під час одного із концертів в Італії їй випала честь оголосити своїм слухачам про висадку союзників у Нормандії. Варіант 3. Жінки на чолі пропаганди держав осі.
Під час Другої світової війни, поки союзні війська боролися проти агресії держав Осі, італійські, японські та німецькі уряди намагалися підірвати їхній бойовий дух за допомогою пропагандистських радіопередач. Англомовні жінки-диктатори глузували з союзних солдатів, підігрівали їхні сумніви у вірності коханих жінок на батьківщині і ставили популярні американські пісні, викликаючи у них тугу за домом. Ці жінки відомі під збірними прізвиськами «Токійська троянда» у Тихоокеанському регіоні та «Салі з Осі» на Заході. Намагалися вони посіяти психологічну напругу серед військових. Після війни троє жінок стали широко відомі завдяки цим радіопередачам. Рита Дзука, яка відмовилася від американського громадянства, отримала короткий тюремний термін в Італії та була позбавлена права повернутися до США. Іва Тогурі Дакіно, звинувачена в тому, що була однією з токійських троянд, була засуджена за зраду, але через роки юридичних баталій отримала помилування. Четвертий варіант – підтримка духу нації у вигнанні. Під час Другої світової війни монархи країн, які стали мішенню Гітлера, опинилися перед важким вибором – залишитися і ризикувати життям або залишити країну, ризикуючи бути підданими критиці. Королева Вільгельміна з Нідерландів і велика герцогиня Шарлотта з Люксембургу вирішили залишити батьківщину, але зіграли ключові ролі в боротьбі своїх народів. Наприклад, Шарлотта стала великою герцогиною в 1919 році, після того, як її сестра Марія Аделаїда втратила популярність через співпрацю з німцями під час Першої світової війни. Коли Люксембург був захоплений, Шарлотта та її родина виїхали, провівши війну в Канаді та Великій Британії. Вона зустрілася з президентом Рузвельтом і передавала радіопослання, щоб підтримувати дух свого народу. Її чоловік та син билися в лавах британської армії, а в 1945 році вона повернулася до Люксембургу і продовжила правити країною. Так само королева Вільгельміна, яка очолювала Нідерланди з 1890 року, зберігала нейтралітет у Першій світовій війні. Незважаючи на нацистську окупацію, вона надихала свій народ радіопередачами з Англії. Варіант 5. Нацистська Німеччина підштовхувала жінок до народження великої кількості дітей.
Жінки в нацистській Німеччині були глибоко залучені практично до всіх аспектів життя режиму. Проте вони мали особливу роль, яку чоловікам було неможливо виконати – здатність народжувати арійських дітей. Хоча і чоловіки, і жінки заохочувалися до народження дітей тільки тоді, якщо вважалися расово чистими. Матері займали особливо важливе місце в нацистській ідеології. Згідно з нацистськими поглядами, ці чистокровні жінки були ключем до розширення та зміцнення так званої вищої раси. Будучи домогосподарками та виховательками, жінки займали ідеальне становище, щоб в ранніх роках прищеплювати своїм дітям нацистські переконання. Жінки, які народжували кількох дітей за умови, що вони та їхні партнери відповідали расовим стандартам, нагороджувалися військовими почестями. Золотий хрест матері вручався тим, хто народив щонайменше 4 дітей, а найвища нагорода призначалася матерям 8 і більше дітей. До речі, до 1944 року було вручено понад 4 мільйони 700 тисяч таких нагород, що прославляють ідеал материнства за версією нацистів. Варіант шостий. Краса, мода та сила під час війни. Під час нацистської окупації модна індустрія Парижа опинилася під контролем Німеччини, що дало британським та американським дизайнерам більше свободи для творчості. Проте брак матеріалів та запровадження нормування обмежили їх можливості, оскільки тканини розподілялися насамперед для військових і на їхні потреби, такі як виробництво уніформи, парашути. У Великій Британії з'явився так званий утилітарний костюм – стильний, але простий варіант одягу, доступний для покупки за картками. До речі, те, що під час Другої світової війни зник нейлон, то жінки в деяких країнах фарбували собі ноги, що ніби це вони в панчохах, і навіть малювали ззаду шов панчошний. Варіант 7. Вчинення злочинів проти людяності. Друга світова війна нерозривно пов'язана із жахами окупованої Європи, де масові вбивства були спрямовані проти євреїв, циган, слов'ян, психічно хворих, представників ЛГБТ-спільноти, людей з інвалідністю та інших меншин. Серед тих, хто брав участь у цих злочинах, звичайно, були жінки, які працювали охоронцями в концентраційних таборах і згодом засуджені за свої звірства. Ну, знову ж таки, в Радянському Союзі це теж було, в Японії це теж було, тобто жінки теж були вертухаями, і жінки теж всякі гадості творили. Це ж не тільки в нацистській Німеччині.
Однією з найсумніших постатей була Ірма Грезе, чия молодість і зовнішність лише посилювали шок від її злочинів. Сором'язлива дівчина з ферми перетворилася на фанатичну нацистку і в 42-му році у віці 18 років почала навчання як наглядачка. Завдяки своїй жорстокості Грезе була помічена керівництвом таборів і відправлена до Аушвіца, де піддавала в'язнів психологічним та фізичним мукам. Ті, хто вижив, згадували її побиття і нацьковування собак на ув'язнених. Вона ж також брала участь у відборі людей для відправки до газових камер. І варіант 8. Японські жінки та їх перехід до життя після війни. Після закінчення Другої світової війни в 45-му році жінки по всьому світу зіткнулися з реальністю, що змінилася. Але саме японські жінки зазнали цього найбільше. Консервативне японське суспільство тривалий час неохоче залучало жінок до роботи у військовій промисловості, на відміну від інших країн. Однак до кінця війни понад 4 мільйони японських жінок працювали у ключових секторах економіки, хоча це число було менше, ніж у Сполучених Штатах. Воно все ж таки означало важливий культурний перехід. Капітуляція Японії після її країна виявилася зруйнованою бомбардуваннями, страждала від гострої нестачі продовольства і перебувала під американською окупацією. Ці обставини спричинили появу нових прав для жінок. Вже в грудні 1945 року японки отримали право голосу, а Конституція 1946 року закріпила юридичну рівноправність статей. Велике значення у цих всіх змінах відіграли саме Сполучені Штати Америки.